Перед Новим роком, особливо коли зустрічаєш його в заміському будинку, хочеться створити неймовірну атмосферу казки і чарівництва, прикрасити будинок, ділянку або теплицю, приємні святкові клопоти напередодні свят, підсвічування з гірлянд. По всьому периметру теплиці можна підвісити світяться гірлянди, вогники. Саме ошатне і святкове прикраса – це може бути кольорова гірлянда або однотонна, теплого жовтого або холодного білого кольору. Є гірлянди-штори, тонкі вертикальні нитки лампочок можуть красиво покрити всю теплицю. Вона стане схожа на казковий тунель або маленький замок, захований в глибині саду. Гірлянда у вигляді світяться бурульок з бігаючими вогниками, або сітка з лампочками-крапельками. Миготливе кольорове шоу, літаючі олені Діда Мороза напевно захочуть приземлитися поруч з такими сигнальними вогнями. Залишається тільки чекати чарівництва, дивитися у віконце і шукати заховані подарунки. Новорічні вінки можна розвісити в теплиці кілька красивих новорічних вінків. Є штучні вінки, їх переваги в тому, що вони майже не страждають від снігу і дощу, із них не опадають голки, їх можна буде використовувати кілька років, якщо не забувати вчасно прибирати. Вінки з натуральних ялинових гілок виглядають дуже святково, але через якийсь час починають сохнути і майже ніколи не доживають до наступного сезону. Будь-які вінки можна купити готовими або зробити самим. Придумувати композицію і підбирати прикраси – це особливе задоволення. Також можна повісити по всій теплиці довгу гірлянду з ялинових гілок, прикрашену кульками та іншими іграшками. Можна придумати цілий візерунок з вінків, написати на теплиці чисельне позначення минає або, навпаки, наступаючого року, викласти гілками нескладну фігурку символу року, малюнки сніжинок акрилом. Якщо теплиця виконана з оргшкла або скла, здорово буде намалювати на ній візерунки, сніжинки або цілі картини акриловими фарбами. Вони добре лягають на таку поверхню і досить легко змиваються. Навесні під час прибирання стерти залишилися після зими картинки не складе труднощів. Така прикраса майже не вимагає зусиль. Малюються сніжинки легко, виглядають ошатно і святково, є світяться в темряві фарби. Після сонячного дня намальований снігопад, олені, ялинка або подарунки будуть сяяти в вечірньому саду і створювати ще більш затишну і святкову атмосферу.